Більш ніж 30 років тому міжнародна спільнота почала відзначати День боротьби зі СНІДом. З цієї нагоди традиційно в усьому світі відбуваються різноманітні соціальні акції, спрямовані на інформування людей про небезпеку хвороби, шляхи її поширення, симптоми, особливості лікування.
Раніше вважалося, що людина ВІЛ-інфікована, вона приречена на смерть. На сьогоднішній день ми вже можемо говорити про хронічну інфекцію, яка піддається лікуванню. І люди, які мають ВІЛ-інфекцію, вони живуть практично ту ж саму соціальну і фізично проживають життя, як і людина, яка не має цієї інфекції.
Особливо актуальною ця тема є зараз, під час війни, адже ВІЛ, як і будь-яка інфекція, лише прогресує та ускладнюється в такі буремні часи.
Лицем війни є сексуальне насильство, також є дуже великі ризики захворювання на ВІЛ-інфекцію. І враховуючи бойові дії, враховуючи травми, враховуючи поранення, враховуючи те, що зростає кількість операцій, зростають ризики захворювання ВІЛ-інфекцією.
Варто наголосити на тому, наскільки важливою є моральна підтримка інфікованих людей. Суспільство має бути толерантним і з розумінням ставитись до проблем інших.
На сьогоднішній день стигма та дискримінації заважають людям звертатися за допомогою і в першу чергу тестуватися для того, щоб дізнатися про свій ВІЛ-статус. Якщо людина все ж таки отримала позитивний ВІЛ-статус, не потрібно боятися.
Кременчуцький кабінет «Довіра» повністю забезпечений усіма профілактичними та лікувальними засобами. Закликаємо всіх не нехтувати своїм здоров'ям та звертатись за допомогою до кваліфікованих лікарів за адресою вулиця Юрія Руфа, 12, колишня вулиця Леонова, з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 15:00. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.